Дівчинку, яку я дуже її люблю і розумію, звати Діана. Їй десять років сповнилося, вона учиться в третьому класі.
Пані Алла та Діана уже третій навчальний рік разом. Жінка допомагає дівчинці у щоденному шкільному житті.
Починаючи з того, як вона переступає поріг школи, і треба допомогти їй зняти верхній одяг, доправити її до місця, тому що вона самостійно не пересувається і у інвалідному кріслі. Також далі, далі весь навчальний процес треба допомагати їй зручно себе почувати за партою, підготуватися до уроку, зошити, ручки, щоденники, все таке інше. От, ну і трошки мотивувати, щоб вона хотіла щось робити, а щоб вона уважно слухала вчителя.
Цей інклюзивний клас – приклад того, як у одному освітньому середовищі комфортно дітям з різними особливостями. І не лише у класі, але завдяки асистентові дитини і на перерві, і у їдальні, і під час позакласних занять. Пані Алла допомагає Діані комунікувати з однолітками та дорослими і додатково ще й виконує роль асистента вчителя.
Інколи на уроці приходиться писати. От, наприклад, цифри вона не дуже добре бачить, тому їй не завжди дають завдання полегшене. Все, все робить вчитель, а моє завдання якби водити олівцем або ручкою, або вказати, де ти зупинилася, ну, допомогти їй. То, що, припустимо, оч, її очам допомогти, її рукам допомогти, її рухам. Постійно треба спостереження, це йде як окремо спостерігати за її станом. Бо буває, дитина дуже втомлюється, буває, у неї нема настрою.
Загалом ролі та завдання асистентів вчителя та дитини різняться, проте дітям з особливими освітніми потребами зазвичай потрібна всебічна допомога, наголошує вчителька.
Я вважаю, що цей процес, він дуже позитивно впливає на дитину з особливими потребами, лише за умовою, якщо асистент дитини допомагає і в освітньому процесі, вона є для ну, вона проводить з нею півдня, і вона для неї є і другом, і т'ютором, і я вважаю, що це має бути одна людина. І тоді процес дитини з особливими потребами, потребами він буде покращуватися. Чому? Тому що іде, по-перше, соціалізація із дітьми. Дитина відчуває себе такою самою, як і інші. Да, вона розуміє, що вона не буде встигати робити те, що і інші. Якщо інші вирішують приклади десять за урок, то вона може вирішити один-два.
Але якщо вона пише тексти, то асистент дитини також їй в цьому допомагає. Особливо це допомагає в тому, коли дитина може розуміти розумово, але не може так швидко писати, як інші. Тому вона може просто надиктувати відповіді, особливо якщо це тестові завдання. Вона може просто надиктувати відповіді своєму асистенту дитини, і та просто швидко запише. Знання залишаються ті самі, дитина зрозуміла, але змоги записати швидко вона не має.
І якщо допомога вчителю в організації освітнього процесу під час інклюзивного навчання потрібна не завжди, то без соціального супроводу, тобто без асистента, дітям з інвалідністю вкрай складно. Тому ця нова для нашого краю соціальна послуга потрохи почала з'являтися у навчальних закладах Ужгорода. Першими її змогли реалізувати у громадській організації «Неємія».
Це обличчя нашого міста, і я думаю, що цим ми як місто повинні пишатися. Ми одні з перших в Україні, які це запроваджуємо, таку дуже необхідну послугу. В двадцять третьому році вперше ця послуга була надана. Це було декілька батьків, які по неї звернулися, і тільки декілька місяців, а в минулому році вже на протязі цілого року ми змогли надати цю послугу. Взагалі у нас в місті Ужгород більше ста дітей її потребують. От, і не тільки в школах, це теж в дошкільних навчальних закладах. І взагалі чому інклюзія? Дуже часто в школах інклюзію плутають, дітей, можна сказати, відправляють на навчання, щоб вони навчалися вдома, але це не є соціалізація. От, а дітки повинні знаходитися серед інших дітей, де це можливо. Ну і це найкраще як для самих дітей, які не мають ніяких захворювань, не мають інвалідності, так і для дитини з інвалідністю.
Якщо цю соціальну послугу вдасться запровадити не лише в Ужгороді, але і у інших населених пунктах краю, це суттєво полегшить життя сім'ям, де виховують дітей з інвалідністю. А для самої малечі стане стимулом навчатися, відчувати себе на рівні з іншими і розвиватися далі.
Дуже важлива комунікація, щоб дитина мала друзів. У нашої Діани є друзі, і її всі люблять. І, наприклад, прийшов новий хлопчик у клас, і він питає, а що це з Діанкою? Вона буде ходити? Я кажу, буде ходити. Вона і ходить, але з допомогою. Ну, тобто вони починають це поважати, потім підходять, а чим вам допомогти? Ну, я трошки участвую в цьому і пояснюю, як і вчителі, батьки, якщо треба, і з батьками поговоримо. Тобто головне, щоб була атмосфера і середовище дружнє. Ну, інколи Це треба поучаствувати мені. Ну, це все соціалізація.
У громадській організації «Неємія» спільно з Ужгородським міським центром соціальних служб провели навчання для тих, хто захотів опанувати навички асистента дитини. Тож кілька десятків краян уже отримали відповідні сертифікати і можуть працювати в різних громадах краю, якщо ті виділять на це кошти. Скільки готовий платити Ужгород за соціальну послугу супроводу під час інклюзивного навчання у дві тисячі двадцять п'ятому, а відтак скільком дітям зможуть допомогти цьогоріч в обласному центрі, поки що невідомо.